Він каже, знаєш, мені все це цікаво, але якщо ти зараз мені щось предложиш те, що працює, коли тривога, я тобі заплачу всі деньги міра.
Правильно.
<laughs> Друзі, ОРБІС АГРО на ТОВ «Земля і Воля». Знамените господарство. В цьому ангарі, як ви бачите, більше п'ятнадцяти челенджерів. Взагалі, на е, «Земля і Воля» їх тридцять штук, і чотири з них переобладнані опціями від Precision Planting, і робили їх ми, ОРБІС АГРО. Саме в цьому ангарі знаходяться дві сівалки Challenger шістнадцятирядні, дев'ятитисячна секція. Ось так вони от тут у нас розміщені гарні. Давайте вам трохи розповім про них, що ми робили. Немає тут механіки. Всі решта сівалок досі на механіці. Тут механіки нема. Вони вже повністю з електроприводами. Встановлені висівні апарати вісет два з електромоторами V-Drive, кинута проводочка по всій сівалочці, блок керування пі ді ем. Там у нас знаходиться вакуумна турбіна. Ось тут от вона. І вакуумна магістраль. Також на цій сівалці є у нас притискачі насіння Кітон. От якраз уже бачу, що треба робити заміну багато. Відпрацьовують, ви самі знаєте, який банк землі в даного господарства. Насіннєві трубки з радіохвильовим датчиком WaveVision, завдяки чому ми бачимо максимальну е, сингуляцію, яку нам дають висівні апарати. Ми бачимо сингуляцію, ми бачимо розкладку. Е, завдяки ось цим от моторам V-Drive ця сівалка має посекційне відключення, не сіє по посіяному, має компенсацію на поворотах, можна сіяти зі змінною нормою і по карті завдань. Всі сівалки ідентичні, абсолютно всі, однакові. Ось такі челенджери шістнадцятирядні. Оцю сівалочку ми робили, і оцю сівалочку ми також робили. Зараз ми поспілкуємося із бригадиром цього відділка, і він розповість про сівалки, які ми переобладнували, і які його враження. Друзі, а зараз я хотів би вас познайомити з Анатолієм Михайловичем. Він бригадир на даному відділку, так? Скільки у вас підрозділів відділку взагалі сівалок сіє?
тридцять.
тридцять. А під вашим керівництвом чотири.
Чотири.
Так?
Чотири під моїм керівництвом.
І одна з них – це сівалка з опціями від Precision Planting, яку ми робили.
Да.
Як?
Претензій не було ніяких, даже, я вам скажу. Сіяв Вася Коновал на їй, ложив до ста гектар свободно.
Висів встановлювала нормально. Претензій не було.
Е, Все н- зручно, те, що працюєте з монітором в кабіні трактора, так?
Да. Ну, я ж показував в тракторі всей монітор. Він.
У вас дуже багато сівалок Challenger, у вас їх тридцять, е, всі вони шістнадцятирядкові. Е, Чим от виділялась і чи взагалі виділялась дана сівалка?
Ну, тому що вона ж точно висів, поставили ці ж апарати, так точно висів. Вона доходила вже ж, не треба трактористу дивитися там, вона ж зерно клала, дійшла і остановилась. А ця механічна, вона ж не остановлюється.
Не встановлюється, так.
Да. Значить, це економічніша.
Велика? От, а велика економія взагалі посівного матеріалу?
Ну, я не скажу, це агроном должен сказати, я тут семена не <laughs> керую, а так нормально показала себе.
Коротше кажучи, ви задоволені. Скільки вже років вона у вас працює?
Ну, у мене це перший год в прошлому году сіяла вона. На тих, може, відділках сіяла, а у мене перший год вона сіяла.
Угу. Ну, ми вже не перший рік е, ці сівалки працюють на господарстві «Земля і Воля».
Да, це двадцять третім зробили дві, а тоді ще дві.
Угу.
Чотири їх у нас.
Чотири. По сервісу, Анатолій Михайлович, якісь, можливо, претензії, моменти?
Тракторист ніякі навіть претензій не пред'являв.
Я дуже задоволений. Що ви задоволені в першу чергу?
Ні, ну сіяли нормально, ну, навіть питань не було.
А що ви сіваєте? Кукурузу, так?
Кукурузу, да.
Більше ніяких культур, тільки кукурузу.
Ні, тільки кукурузу.
Ну, ви вже почали прибирати? Вже врожай збираєте?
Вже ми кончили.
Уже закінчили.
Ну, вже тридцять тисяч.
І тридцять тисяч гектар ви прибрали. І е, ви порівнювали е, поля або ділянки, де працювала ця сівалка і працювали сівалки е, на механіці?
Ну, я, так сказати, що ми на це як не дивилися, ну, врожайність нормальна у нас була і там, і там. Ну, ця ж, звісно, точніше сіє.
Це, звісно ж, точніше сі. Анатолій Михайлович, я вам дякую, що приділили увагу. Спасибі, що пустили.
Нема ж.
Задоволена людина, задоволений клієнт, задоволене господарство. Без проблем прийняли.
Ні, ну сіяли у вас як нормальна їжа, я кажу, до ста гектарів вложив, він у мене сіяв.
Угу.
І ці сівалки не стають, ну.
Та всі, ні, сівалки всі хороші, просто їх можна реально прокачувати, робити. Тюнінг.
Ні, ну це, розумієш, це ж дійшла до насіння, вона включилася. Тут механіка, він же ж не відключить.
Не відключає посівні.
Економія, по-перше, на їжа буде.
А це важливо.
Ну, це понятно, зараз нанімають он частний сектор і багато що сівалки. Якщо немає його точно апарату висіву, хто його не бере. Тому що перерозход кукурузи йтиме на насіння. Це ціна, це гроші.
Да, це гроші. Тому е, тут от і така інвестиція, яка допомагає в майбутньому і зекономити, і заробити.
Конечно.
Ну, це ми розуміємо. Технології йдуть вперед, Анатолій Михайлович. Я вам дуже дякую. Дай Боже вам здоров'я, успіхів вам.
Нема.
У вас все буде.
Так, будемо сіяти.
Будемо сіяти, обов'язково. І будемо переобладнуватися. Ну, що я можу вам сказати? Переобладнуються всі. І маленькі фермери, і більші фермери, і дуже великі господарства. І це правильно, адже Precision Planting дійсно чудово працює, допомагає вам збирати кращі врожаї. Переобладнуйтесь, не соромтесь, звертайтесь. І нагадую, варто зробити вам що правильно. Підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео. Ми і надалі будемо розповідати вам про проекти. А ви напишіть в коментарях, наприклад, а таку сівалку переобладнували? А я впевнений, що ми переобладнували, і ми вам обов'язково про неї також розповімо, адже ми вже переобладнали, компанія ОРБІС АГРО переобладнала більше шестисот проєктів. Тому, друзі, звертайтесь до ОРБІС АГРО.